Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В Одесі мобілізований втік прямо з буса ТЦК. Відео публікують місцеві пабліки. На ньому видно, як хлопець вискакує з буса і перебігає дорогу. На повній швидкості він врізається в авто, падає, проте швидко встає на ноги і біжить далі. Співробітники ТЦК одразу не зорієнтувались і не встигли розпочати погоню. Військовий лише вибіг з буса, але наздогнати мобілізованого навіть не пробували. В місцевому ТЦК наразі не надали коментарів щодо інциденту.